Вижити під обстрілами. Будинок родини Ісаєвих з Донецька пошкоджений уламками снарядів. Грошей не вистачає навіть на їжу, а меншій дитині потрібно постійно приймати ліки, які нема за що і ніде придбати. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
Вот сейчас в данный момент обстрелы происходят.
Родина Ісаєвих живе в одному з найнебезпечніших районів Донецька. Днями вони добу просиділи без світла, а дітей зі школи Олені довелося забирати під обстрілами.
Сегодня у нас в школе был сильный подобстрел. Мы ховались, то на второй этаж бегали, то даже в подвал залазили.
Ірина до постійної небезпеки вже майже звикла, але дуже тривожиться через молодшого брата. У 9-річного Вови від хвилювання трапляються напади епілепсії. Рятують хлопчика лише ліки.
Он ежедневно принимает вот эти препараты. То есть из-за чего? То есть мы спим спокойно. То есть у ребенка нету вот этих вот судорог, то есть нету криков, нету вот этих закатывания глазиков.
Півроку тому Олені видалили пухлину на нирці. Всебічну підтримку родині останні 2 роки надає штаб Ріната Ахметова. Цю партію ліків для Вови гуманітарний штаб доправив напередодні.
Огромнейшее просто спасибо золотому человеку, который нам помог с медикаментами, которые мы бы своими средствами мы бы их не приобрели. Именно чтобы на каждый день вот так вот принимать.
Я пью его вечером и днем. Задание выполнено.
На опалення будинку Ісаєви витрачають вугілля більше, ніж зазвичай, через те, що вікно у спальні розбите уламками снаряда.
После обстрелов.
На вечерю паштет і макарони з набору виживання.
С чаем любят. Это все продуктовые наборы, которые мы получаем от Рината Ахметова.
Днями в Донецьк прибула 290 колона з гуманітарною допомогою для мирних жителів. Волонтери на Донбас-арені сформують понад 30 тисяч пакетів з їжею для людей похилого віку, інвалідів, багатодітних сімей.
У кого дети тяжело больные, и с нашим доходом, когда надо восстанавливаться и мне, и ребенку, то есть если не будет этих продуктовых наборов, просто-напросто, то есть я не смогу, я не потяну вот это все приобретать.
За весь час роботи штабу Ахметова по обидва боки лінії розмежування роздано більш ніж 11 мільйонів 400 тисяч продуктових наборів. Врятовано понад мільйон людських життів. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв для каналу «Україна».